Добрий день! Починаємо заняття з математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі розв'язувати, свій розум розвивати. І, як завжди, ми починаємо з завдання «Геометрична хвилинка». Розгляньте, будь ласка, геометричні фігури. Назвіть їх. Визначте, як змінюються ознаки фігур. І спробуйте передбачити, яка буде наступна фігура. І так, давайте перевіримо, правильно ви визначилися чи ні. Це буде великий червоний трикутник. Скажіть, дітки, яка фігура друга? Так, це великий трикутник. Яка фігура п'ята? Круг маленький, правильно. Яка фігура остання? Великий червоний трикутник. Чи можна ці фігури розташувати парами за розміром? Правильно, можна. А за наявністю кутів також можна. У нас є фігури, які взагалі кутів немає, да? Це круги. Скажіть, будь ласка, а скільки всього фігур зображено на малюнку? Правильно, 7. Скажіть, скільки фігур ще треба додати, щоб отримати 10? Так, 3 фігури. А як отримати порожню множину? Правильно, забрати всі фігурки. А яким числом ми позначаємо порожню множину? Так, 0. Що ви знаєте про число 0? Так, з нуля починається числовий ряд, але 0 не є натуральним числом. І 0 – це ніщо.
Зараз відкриваємо прості зошити. І у нас каліграфічна хвилинка. Відгадайте, яку цифру ми сьогодні будемо прописувати. Плава лебідь по воді, вигинає шийку. Так нагадує тобі кого? Цифру 2 чи двійку. Отже, сьогодні ми з вами пропишемо цифру 2. Подивіться, яка вона гарненька, красива. Пропишіть, будь ласка, цілий рядочок ось таку цифру 2. Дивіться уважно на зразок і повторюйте правильно. Починаємо ми в правому верхньому куточку, робимо заокруглення, як голівку лебедя, опускаємося вниз і хвостик такий, як невеличка хвилька. Пишемо красиво, старанно. І не забудьте, коли ви допишете до кінця рядка, визначити, яка цифра у вас є королевою цифр. Одягніть на неї корону. І так, я сподіваюся, ви виконали завдання. Ну, а тепер будемо виконувати завдання номер 1 в наших підручниках. Відкриваємо сторінку 52, знаходимо перше завдання і будемо зараз переписувати вирази і розв'язувати їх. І так, перший вираз. Прочитайте його. 9 відняти 0. І красиво запишіть. Обчислюйте. Наступний вираз записуємо під першим. 5 відняти 5 дорівнює. Обчисліть, будь ласка. Тепер відступаємо від першого виразу, тобто від першої рівності, три клітинки вправо і будемо записувати наступний вираз. 3 відняти 3 дорівнює. Обчислюємо. Наступний вираз записуємо під цим виразом. 7 додати 0 дорівнює. Обчислюємо.
Знов відступаємо вправо 3 клітинки від рівності і записуємо наступний вираз. 5 відняти 1 дорівнює. Обчислюємо. Пишіть красиві цифри. Якщо ви забуваєте, як цифра пишеться, дивіться уважно у підручник або на екран. Наступна 6 відняти 6 дорівнює. Обчислюємо. І у нас залишаються два вирази. Ми їх запишемо під першим стовпчиком один вираз. Дивіться. 0 додати 8 дорівнює. Обчислюйте. І останній під другим стовпчиком. 7 додати 1 дорівнює. Вчіться красиво і правильно записувати рівності. Розв'язали. Ну, потім я перевірю, чи правильно ви виконали завдання, чи ні. Наступне завдання. Ми з вами повторимо знов-таки, як можна додавати два частинами. І сьогодні ми будемо розписувати за зразком, ось так, як тут написано, ці вирази. І так, вниз від попереднього завдання, от де ви писали, під виразом 0 додати 8, відступаємо вниз одну клітиночку і записуємо такий вираз 8 плюс 2. І будемо розписувати дорівнює. Ми знаємо, що 2 – це 1 і 1, тому до 8 спочатку додаємо 1, потім додаємо ще 1 і далі починаємо розв'язувати. 8 додати 1 буде 9, пишемо 9. І додати ще 1 дорівнює 10. Подивіться на екран і перепишіть вираз так, як я його записала. Це називається розв'язування з коментуванням. Якби були в класі, ви б зараз працювали біля дошки. Давайте тепер розв'яжемо наступне. Переписуємо 8 мінус 2. Знов таки ми знаємо, що 2 – це 1 і 1, тому від 8 віднімаємо 1 І віднімаємо ще 1. І далі починаємо, дорівнює пишемо і починаємо обчислювати. 8 відняти 1 буде 7, записали. І відняти від 7 ще 1 буде 6. А от наступні два вирази ви зараз зробіть самостійно, натисніть на паузу, а після того, як виконаєте, продовжіть дивитися і перевірте, правильно ви записали чи ні. І так натискаємо на паузу, виконуємо завдання. І так, я сподіваюся, ви виконали завдання. Давайте перевіряти. Ось так, 6 додати 2, ми до 6 додаємо 1 і додаємо ще 1. Так, 6 додати 1 – 7, і 7 додати 1 – 8. І останній. Віднімаємо 2 також частинами. Якщо ви виконали правильно, то ви просто чудові діти, ви просто молодці. Тепер трішечки давайте відпочинемо. Зробимо декілька вправ для того, щоб відпочили і руки ваші, і ви. Працювати перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати. Нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько пригнись. Покрутились, покрутились, повертілись. На хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали і всі за парти посідали. Наступне завдання. Розгляньте, будь ласка, уважно малюночок. Порахуйте, скільки жабеняток ви бачите. Скільки жабеняток сидять на листях латаття? Так, 4, правильно. Скільки жабеняток заховалися під воду? Троє, правильно. І завдання таке. Виберіть схему до цього малюнку. Розгляньте три схеми і виберіть з цих трьох схем одну або дві. Я не знаю, скільки ви оберете. Так. Ну що, кожен обрав. До своєї схеми доберіть запитання. Яке запитання ви поставите?
Ну що, давайте перевіримо. Якщо ви обрали другу схему, ось вона, то питання може бути таким. Скільки всього жабеняток було на озері? Цифра 4 нам показує зелений відрізочок, жабенятка, які сидять на листочках. Цифра 3 показує і червоний відрізочок, скільки жабеняток під водою. І питання у нас, скільки всього жабеняток. Який вираз допоможе нам визначити кількість всіх жабеняток? Тобто це об'єднання чи вилучення? Так, звичайно, це ми об'єднуємо. Отже, правильний вираз 4 плюс 3. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде. Добре, це буде, звичайно, 7. Якщо ви обрали третю схему, то питання до цієї схеми буде іншим, тому що цифра 7 нам показує, що всього на озері було семеро жабеняток, що троє стрибнули у воду і сховалися ось. І нам треба дізнатися, скільки жабеняток залишилося на листочках. А ця задача на об'єднання чи на вилучення? Так, це на вилучення. Оберіть тепер, будь ласка, вираз до цієї схеми. Це 7 відняти 3. Отже, 4 жабенятки залишилися на листочках. Наступне завдання. Знов-таки розглядаємо схеми спочатку. Ну і, звичайно, малюночки. Розглядаємо першу схему. Ми бачимо, що у нас відрізочок складається з двох частинок – червоний і зелений. І стоять квадратики порожні. Отже, нам треба порахувати, скільки дітей зібралося на екскурсію. Порахуйте, будь ласка. Так, їх 6, правильно. І порахуйте тепер, скільки дітей приєдналися до них.
Двоє дівчат, правильно. Отже, у нас є 6 дітей зібралися на екскурсію і двоє дівчаток приєдналися до інших дітей. Дітей стало більше чи менше? Більше, правильно. Отже, це дія об'єднання чи вилучення? Об'єднання. Отже, яким виразом ми можемо обчислити, скільки всього дітей поїдуть на екскурсію? Так, це 6 додати 2. І порахуйте, скільки це буде. Це буде 8. Молодці. Ну і так само попрацюємо над наступним малюночком. Тепер ми бачимо, що у нас відрізочок, бачите, позначений дужкою, тобто ми знаємо, скільки всього. Порахуйте, будь ласка, скільки гуляло на подвір'ю каченяток. Так, їх було 8. І ми запишемо зверху 8. Тепер подивіться, скільки каченяток побігло до мами. Так, двоє. І пишемо внизу 2. Тобто оцей маленький товстенький такий відрізочок, це ті каченятка, які побігли до мами. Отже, яке питання ми поставимо? Скільки каченяток залишилося гуляти на подвір'ї? А ця задача на об'єднання чи на вилучення? Так, на вилучення вони побігли до мами. Отже, якою дією розв'яжемо? 8 мінус 2 дорівнює 6. Можете перерахувати, скільки залишилося на подвір'ї. Знов давайте відпочинемо. Тепер зробіть вправи для очей. Ви знаєте, що спочатку ми очима рухаємо вправо-вліво декілька разів, вгору вниз, кругові рухи зробили, по діагоналі, відпочили і тепер продовжимо роботу в наших зошитах друкованих. Перше завдання, да, сторінку знайшли всі. Так, це сторінка у нас 50, да? І так, перше завдання. Виконай ланцюжкові обчислення. Зверніть увагу, що стрілочка вам показує, що кожне наступне число збільшується на 1. Тобто вам треба записати до кожного числа, яке ви будете писати, наступне число. А в В другому рядочку ми віднімаємо 1, тобто зменшуємо на одиницю і записуємо також у порожні клітиночки числа. Виконуйте це завдання. Натискаєте на паузу, виконуєте. І далі продовжуємо дивитися. Наступне завдання. Тут треба знайти значення виразів. Замість цифри 8 малюйте грибочок. Якщо у значення виразів у вас інше, не 8, то ви пишете цифрою. Зрозуміли це? Наприклад, 10 мінус 2 скільки буде? 8. Значить, тут ми малюємо грибочок. 9 плюс 0 буде 9, тут ви записуєте цифрою 9 і так далі. Також виконайте і потім переходьте дивитися далі. Третє завдання. З'єднай кошики з однаковими значеннями виразів. Для того, щоб вам було легше це робити, ви можете обчислювати вирази і на кошику записувати, скільки буде, а потім стрілочками об'єднати вирази, кошики з однаковими значеннями. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання і знайомимось з останнім завданням. Тут вам дуже цікаве завдання приготували. Треба розфарбувати малюнок відповідно до вказівки. Тобто коричневий олівець – це цифра 7, зелений 8, жовтий 10. Ви обчислюєте вираз і розфарбовуєте тим кольором відповідно до значення цього виразу. 3 плюс 7, скільки буде? 10. І ви ось це все зафарбовуєте в жовтий колір. І так далі. І коли ви завершите всю роботу, надсилаємо мені на перевірку. Давайте оцінимо, як ви працювали сьогодні, чи все вам сподобалося, чого ви навчилися робити, що ми сьогодні повторювали. І урок ми завершимо на сьогодні. До побачення!